Роттердам, двадцять третє травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Вулиця Колсінгел. У кав'ярні напроти готелю «Атланта» до Євгена Коновальця, полковника армії У Ен Ер і лідера ОУН, підходить чоловік. Передає коробку з шоколадом. Усередині бомба. За кілька хвилин лунає вибух. Згодом з'ясується, вибухівку передав агент ен ка ве ес Павло Судоплатов, майбутній професійний кат радянських спецслужб. Його досьє готували до нагородження в Кремлі. Москва офіційно не визнає своєї участі, але вже наступного дня радянські газети публікують фото Коновальця з підписом «Ліквідовано». Це був не перший і не останній вирок без суду. Раніше Париж, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. На вулиці в Симона Петлюру стріляє Самуель Шварцбард. На перший погляд, особиста помста за єврейські погроми. Але процес навколо вбивства мав ознаки політичної маніпуляції. Під впливом дезінформації в пресі та тиску під час слухань присяжні погодились з формулюванням «Шварцбард не винен в тому, що стріляв у Петлюру». Вирок – виправдання. Для частини єврейської громади він був месником за кривди, для інших – знаряддям Кремля, який прагнув загострити відносини між єврейською та українською діаспорами. У Польщі тим часом провели церемонію прощання з символічною труною Петлюри на державному рівні. Для Варшави він був союзником, який допоміг Пілсудському зупинити більшовиків у тисяча дев'ятсот двадцятому. За даними історичних джерел, у Варшавському костелі відбулася поминальна служба, під час якої, за переказами, сорок польських генералів стали на коліна на знак пошани до Петлюри. Цей символічний жест підкреслював його значення для Польщі в боротьбі проти більшовицької експансії. А в Москві вже складали нові списки, без прізвищ, але з пунктом «ліквідувати». ен ка ве ес діяв не лише на території ес ер ес ер. Українських діячів вистежували по всій Європі. Євген Левицький, голова Української національної ради в еміграції, загинув за нез'ясованих обставин. Микола Міхновський, автор першої української самостійницької програми, помер у психіатричній лікарні, розташованій у Києво-Печерській лаврі. Існують підозри, що його отруїли або задушили, хоча офіційно це не доведено. Олександр Шумський, міністр освіти У Ен Ер, пережив ГУЛАГ, але загинув після ніби амністії в лікарні. Лев Ребет, публіцист, політичний діяч, отруєний в Мюнхені агентом Сташинським. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року той же Сташинський убив Степана Бандеру. Вибір Сташинського навряд чи був випадковим. Уродженець Львівщини, син українського націоналіста, він був близький ідеологічно до тих, кого мав знищити. Москва любить, коли знищення виглядає як зрада. Тіла в могилі, імена в історії. Чим більше Кремль боявся цих людей, тим голосніше стверджував – їхні ідеї живі.
Фізична ліквідація політичних противників – інструмент радянської, а тепер і російської зовнішньої політики. Це не просто метод, а переконання. Живий лідер небезпечніший за тисячу листівок. У двадцятому столітті такі постаті були символами. Вони давали надію, вели за собою, їхні вбивства мали зламати, але викликали протилежне. Якщо Москву лякав Бандера, отже він мав силу. Якщо труїли Ребета, отже його слово було отруйним для диктатури. Кремль хотів стерти, натомість зробив їх безсмертними і надав новий сенс для опору. Ці історії не тільки про минуле. Сьогодні Кремль діє так само. Вбивство Литвиненко у Лондоні у дві тисячі шостому полонієм, як хімічна визитівка. Скрипалі дві тисячі вісімнадцятий, Солсбері – нервово-паралітична речовина. Хангошвили дві тисячі дев'ятнадцятий, Берлін. Постріл у спину посеред білого дня. Таких випадків більше. Москва випробовує межі терпіння Заходу, бо поки реакція лише занепокоєння, метод залишається ефективним. Досвід двадцятого століття став інструкцією для двадцять першого. Прізвища змінюється, почерк – ніколи. Від Петлюри до Бандери і від Судоплатова до Красікова. Москва завжди грає вдовгу. Публічний процес їй не потрібен. Їй потрібен страх, тиша. Її логіка – це логіка викреслювання. Замість аргументу – куля, замість дебатів – отрута. Литвиненко – Лондон, Скрипалі – Солсбері, обидва рази Британія. І щоразу Захід сподівався, що цього разу обійдеться дипломатичним тиском. Форін Офіс обурювався, але не надто. Реакція була м'якішою, ніж очікували. Та ця м'якість обернулась жорсткою позицією, коли Росія напала на Україну. Лондон став одним із найгучніших голосів спротиву. Можливо, якщо хтось не відповідає на ляпас, то він просто готує удар у відповідь – холодний, розважливий і точний. Європа довго жила в ілюзії, що політичні вбивства – це пережиток диктатур, що Лондон, Берлін чи Париж безпечні. Але з кожним отруєнням, з кожним пострілом ця ілюзія тане. Тіла знаходять у готелях, парках, на вулицях. Агентам більше не потрібно ховатись, достатньо паспорта і легенди. Кремль діє на території інших держав, як удома. Вбивства повернулись, а мовчання більше не гарантує безпеки.